Хочу все знать.
Хотите, покажу? Покажи. Ну, давай. В интернете.
Ось наш маленький відвідувач, а тебе як звати?
Район Семенків.
Так, а ти чому відвідуєш наш інтернет-центр? Чим він тобі подобається?
Тому що в ньому є багато ігор.
Так, добре, ти любиш грати в ігри. Скажи, будь ласка, а звідки ти почув про наш інтернет-центр?
Коли мені сказали мої однокласники.
Сколько весит слон, где узнать ответ?
Весит он 5 тонн, весит он 5 тонн, весит он 5 тонн, скажет интернет.
А скажіть, будь ласка, чим ви цікавитесь?
Ми цікавимося інформацією про тварин. Зараз ми розглядаємо інформацію про слона.
Все всегда везде, все всегда везде, все всегда везде знает интернет.
Все всегда везде, все всегда везде, все всегда везде знает.
Анула, скажи, будь ласка, ти зараз граєш в ігри?
Ні, я шукаю реферат по фізиці.
Так, а на яку тему?
На тему земне тяжіння.
Добрий день, можна до вас записатися?
Так, а скажіть, будь ласка, з якою цілею ви будете відвідувати наш інтернет-центр?
Я хочу знайти цікаві ідеї для власної.
Вы к нам приходите с какой целью?
Ну, я прихожу в ваш клуб со своим компьютером. Ну, в большей части скачивать фильмы какие-то.
Мы любим.